Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. У цьому відео канарки. Цікаві факти та догляд за канарками. Канарки, якщо у вас є кенар, півень чи будильник вам точно не потрібен, бо зранку ці пташечки голосно і бадьоро співають. До речі, співають частіше хлопці кенарі. Коли канарейки були дикі, їхній спів був не такий милозвучний, як зараз. Потрапили вони до нас з Канарських островів, саме завдяки цим островам у канарок така назва. Що можна давати канаркам? Ці пташечки люблять сухофрукти, пшеницю, овес, рис, просо, моркву, капусту, гарбуз, яблука, персики, грушу та абрикос. Тверді овочі краще натерти на терку. Також не забувайте про корм. Канарка при сприятливих умовах може прожити десять-п'ятнадцять років, а бувають довгожителі вісімнадцять-двадцять років. Також бувають, канарки надуваються. Це вона захворіла. Зверніться до ветеринара. В мене був випадок, що канарка теж надулася від холоду, тому спробуйте знайти тепленьке місце для клітки з канаркою. Ручні канарки ще більші в півтори рази за диких. Уявіть собі, що канарки, як папуги, можуть запам'ятовувати і імітувати людську мову. Є понад сто двадцять порід канарок. Спів канарейок, до речі, може вилікувати стрес. Тому, якщо ви непокоїтеся, канарка – чудові ліки. А ще казали, що канарки бувають тільки жовті, а це неправда, вони бувають різних кольорів, як ось у мої. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо є канарка, ставте вподобайку та підписуйтесь. До зустрічі!